Вихідними у Кременчуці відбувся масштабний захід. Випускниці школи розвитку особистості I am a Model презентували колекції українських брендів під час показу мод. Локацією було обрано майданчик біля басейну у тенісному клубі «Прем'єр».
Це 13-й випуск нашої школи розвитку. Сьогодні в нас задіяно понад 16 показів від різних брендів, як столиці, так і нашого міста Кременчука. Тому наші діти сьогодні будуть у показах, 75 випускників і дуже багато батьків. Взагалі ми дуже раді і дуже вдячні за довіру батьків до нашої школи. Тематика в нас така пляжна, басейна, трошечки відпочити.
Кожна з учасниць показу впевнено дефілювала вздовж басейну, вражаючи усіх присутніх своєю грацією та красою та демонструючи трендові речі від українських брендів.
У нас Fashion Day, Catwalk, у нас багато брендів, багато показів, дуже круті бренди, дуже красиві, все на вищому уровні. Відчуття це не перший мій Fashion Day, не перший раз, тому не дуже переживаю. Все легко, все класно, у нас все дуже підготовлено, тому все буде класно. Потрібно бути яскравим. Ось можна подивитися на наші як засновники брендів. Всі дуже яскраві, всі дуже класні.
Вітаємо усіх випускниць школи розвитку особистості I am a Model із закінченням навчання та бажаємо у майбутньому сяяти на подіумах по всьому світу. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.